Всім привіт! А давайте сьогодні оглянемо найпривабливіші барбариси мого саду. Є у мене дуже багато сортів, більше двадцяти, але є барбариси, які самі найулюблені. Тож сьогодні давайте пробіжимось по них, я вам їх покажу. Серед одних таких яс... найяскравих барбарисів це барбарис Арлекін. Зараз він уже більш спокійної такої гамми. А коли були молоді прирости, вони були яскраво рожеві. Зараз вони ось такої розмальовки. І цікавий цей барбарис своїми сріблястими та білими штришками. Вони з'являються вже влітку. Коли навесні цей барбарис розпускає листочки, то вони звичайного такого бордово-рожевого кольору і такої розмальовки не мають. Кущ достатньо розлогий, фонтаноподібної форми. Цьому кущу, напевно, вже років шість-сім. Я купувала його в розмірі пе дев'ять, це дуже маленька рослинка. І в цьому році після стрижки він так гарно наріс. Всі барбариси в цьому році у мене виглядають якнайкраще. І цей також. Тут він уже зайняв площу більше метра в діаметрі. І у висоту він, напевно, сантиметрів вісімдесят. І я його буду трішки-трішки пристригати. Я ще хотіла на цьому кутку висадити ще одну рослину, компаньйон до нього, але я бачу, що він хоче зайняти велику площу. І я вже й не знаю, чи потрібен тут компаньйон, чи висадити щось понижче. Бо цей барбарис такої привабливої форми крони, що чіпати його не хочеться. Колір у нього просто неймовірний. Зараз більше таких білих розмальовок, але коли молоді прирости, то вони і рожеві навіть. Небагато зараз молодих приростів, у нас спекотно, і ці прирости наче призупинилися трохи в зрості, та вже й не такі яскраві.
Наступний барбарис, від якого я точно не відмовлюся, це колоновидний барбарис Еректа. Він має зелені листочки. Ну, начебто у нас і багато рослин з зеленими листочками, так, хочеться, можливо, чогось яскравішого, але якщо ви придбаєте цей барбарис, він вас вразить. Так, зараз в нього зелені листочки, але це сорт, який тримає колоновидну форму найкраще за усіх. Це перший його плюс. І до того ж він починає один з найперших розфарбовуватися осінніми такими яскравими кольорами. У минулому році він був такий кислотно-рожевий. Цей колір було видно з усіх куточків саду. У мене було два екземпляри. Коли мене подруга побачила цей колір, вона також захотіла, я їй подарувала один. Ну, і, до речі, цей барбарис у мене дуже гарно живцюється, на відміну від інших. Мені з іншими барбарисами цього не вдавалося. А от саме зеленим якраз таки вдалося. Ці два екземпляри, які у мене зростають, якраз я живцювала сама. Я інколи видаляю дуже старі гілки. В цьому році я його не стригла, він тримає ось таку форму з минулого року, на відміну від інших колоновидних барбарисів, які б начебто мені подобаються своїми кольорами, але вони розпадаються згодом і потребують додаткової уваги і стрижки. Чим цікавий цей барбарис ще? В нього листочки, вони кругленькі, розташовані так, наче хто поскладав їх спеціальним такою стопочкою, знаєте, як монетки. Листя не крупне і не дрібненьке. І в нас вже прохолодні ночі, тому, бачите, з одного боку барбарис вже починає набувати осінніх барв. І температура вночі знизилась, і вітер з'явився останні дні. Знаєте, подих осені відчувається все сильніше і сильніше. Один з гарних і привабливих сортів – це Orange Rocket. Це також колоновидний сорт. Але він в кінці літа достатньо розлогий. Тому вже, напевно, і потрібно його пристригти, але чогось не піднімається рука. Зараз він ось такий темненький і навіть має на своїх листочках подекуди облямівочку, але на початку літа він був яскраво-яскраво червоний. Помаранчевих відтінків я Саме таких ідеально помаранчевих ніколи на ньому не бачила. Лише молоді прирости, так, вони бувають ось такого кольору, більш червонуватого, напевно, камера ще й висвітлює. Ну, оце лише декілька молодих приростів бувають такі. А так, він червонувато-бордовий. І коли я розказувала про барбарис еректа, що він тримає форму, і це його плюс, то от в порівнянні з цим сортом, який також колоновидний, ви бачите різницю. Цей стригся і восени, влітку минулого року, і навесні цього року, але все одно має ось таку розвалену форму крони. Треба з такими барбарисами працювати. До речі, це легко зробити, якщо ви маєте рукавички з замші, то стригти барбариси буде легко і ви ніколи не поколитесь. Саме в цій зоні у мене зростає декілька барбарисів. Вони всі різної форми крони, і я хотіла б підійти і показати вам ось цього красунчика. Це барбарис Конкорд. Він має кулясту форму крони і дуже темні листочки. Вони не мають ніякої облямівочки, вони настільки темні, що можуть навіть зливатися з ґрунтом навкруги, тому йому раджу все ж таки зробити або підсадити компаньйонів, або світлу відсипку. Я вирішила сюди висадити ялівець з жовтуватою хвоєю, такий ялівець, який стелиться, і я думаю, він буде фоном для цього барбарису, тому що сам по собі він мені дуже подобається. Я його пристригала навесні трошки, зменшувала кульку, щоб вона не розвалювалася і трималася. Барбарис, як бачите, має більш яскраві молоді прирости. Вони також не мають ні смужок, ніяких облямівок. Цікавий лише ось таким темним забарвленням. Один з самих темних кулястих барбарисів в моєму саду. Також на цій ділянці зростає ще один сорт барбарису, але це вже такої фонтаноподібної форми крони. Тут, як я вже казала, колоновидна, куляста і ось оцей фонтаноподібний. Він виростає до півтора метри в висоту, тому, в принципі, в цьому місці я його вже почала стригти. Перші років шість-сім я його навіть і не чіпала. Зараз він такий лаймовий. Зараз знайду відео, покажу, який він був на початку літа. Барбарис Golden Dream має Ось таке чудове забарвлення. Зараз похмуро, але цей барбарис сяє, наче на нього світить сонечко. Якраз таки в цю погоду і можна зрозуміти, чому варто висаджувати цей барбарис в садок. Листя цього барбариса, вони зовсім дрібненькі. Форма куща фонтаноподібна, зростає десь до півтора метри висотою, але в цьому році я значно зменшила його крону, пристригла. І от зараз ось такою трохи неправильною кулею він у мене зростає. Прирости, як бачите, ще мають такі помаранчеві відтінки, молоді пагони, а листочки ось такі лаймово-жовтенькі. Мені дуже подобаються такі розлогі форми, але мені подобаються ці форми у тих барбарисів, які зазначені фонтаноподібної форми крони, а не тоді, коли барбарис колоновидної форми стає також розлогим. Чому ж тоді він вважається колоновидним? Цей барбарис має дрібні листочки, набагато дрібніші, аніж у інших барбарисів. Вони більш видовжені. Інколи проглядаються у цього барбарису помаранчеві відтінки. Це навесні часто буває. І ось такий лаймовий колір дуже освіжає цю місцину, бо тут темна відсипка, тут хвойні рослини і не вистачає інколи якоїсь свіжості та яскравих барв. На передньому подвір'ї у мене зростає багатенько барбарисів, вибирала найкращі сорти. Чому висаджені тут декілька сортів барбарисів? Тому що це, ну, парадна зона, це е, подвір'я, вхідна зона, і тут е, найпривабливіші рослинки мого саду. І восени ще барбариси, окрім літнього забарвлення, восени дуже гарно розмальовуються червоними відтінками і помаранчевими. Тому в мене ще тут парочка сортів, яку, які я не можу оминути і не показати. Один з най-най-найулюбленіших сортів барбарисів – це барбарис кулястої форми Admiration. Навесні у нього прирости, ну, такі просто червоненькі, і облямівки він не має. Подивіться зараз, наскільки він розмальований. І це, так, останній місяць літа, але при цьому кольори такі, що не потрібно й квітів в цій зоні. І, в принципі, в парадній зоні у мене майже і немає багаторічників, квітуючих багаторічників. В основному це хвойні і декоративні чагарники. Зараз цей барбарис має темненькі листочки з достатньо такою широковатою облямівкою жовтого кольору.
Проглядаються в центрі куща зелені листочки, це ті листочки, які не отримують повноцінно сонячних променів. І також видно яскраво червоні прирости. Прирости, якщо вони навесні, то я вже казала, що вони просто червоненькі, а от зараз літні прирости, вони також з облямівкою, і подивіться, наскільки вони контрастні і яскраво червоні. При цьому старенькі, бачите, вже бордові. Я цей кущ вже давно висадила в свій садок, він достатньо старий, і в цьому році я його гарно омолодила, гарно постригла, тому він ось такої кулястої форми крони. В минулому році він був більш розвалений, так довелося трохи з ним попрацювати. Але воно було того варте. Я ж кажу, ще й мати рукавички замшеві, то зовсім проблем з ним не буде. Так, багато хто не любить барбариси за їх колючість, але, бачите, є вихід з положення, і тепер я не можу не намилуватися цими рослинками. Це я вам показую барбариси, які просто обожнюю. І це ті сорти, які найстаріші в моєму саду, найдавніші. І е, скільки б сортів нових не з'являлося, я їх вже не купую і навіть не хочу, бо вибрані в моєму саду барбариси найкращих сортів, як на мій погляд. Поряд з таким яскравим барбарисом у мене зростає сорт, який має повністю зелений колір листочків, навіть нагадує самшит. І дійсно колись е, самшитова вогнівка, яка з'явилась в моєму саду як найперша, вона й оселилася на цьому барбарисі, а не на самшиті. Тому, я думаю, не так, не тільки я можу сплутати, ну, вірніше, я то не сплутаю, але е, гості мого саду можуть і сплутати із самшитом цей барбарис. Темно-зелені листочки, куляста форма крони. Цей барбарис найдавніший в моєму саду, йому, напевно, років десять, а може й більше. І, звичайно, в цьому році він також зазнав омолодження, бо багато гілок вже було стареньких і не нарощувало зелену масу, так як мені хотілося. Були лисенькі листочки, такі недорозвинені, то зараз ці барбариси омолоджені і дуже гарно виглядають в цьому куточку саду. Цей сорт барбарису дуже відрізняється від інших сортів в моєму саду. Він е, напіввічно зелений. Цієї зими, що минула, то листячко все осипалось, але, в принципі, це буває не завжди. І цікаво, що цей барбарис має глянцеві листочки.
Такі глянцеві листя мають не всі барбариси, і я б сказала, поодинокі їх сорти. Подивіться, як вони виблискують. Так, цей барбарис не настільки пурпуровий, як, можливо, комусь хотілося б, але мені якраз такий подобається. Зеленкуваті листочки, зелені тут значно більше, і лише ось такі молоді прирости, вони темного забарвлення. Але цікаво тим, що інколи цей барбарис, він забарвлюється яскраво-яскраво фіолетовим восени. Якщо інші барбариси, вони стають червоними, то цей стає яскраво фіолетовим. Це дуже привабливо виглядає. І з мінусів це те, що в нього дуже-дуже довгі колючки. Вони рази в два-три більші, аніж у барбарисів інших сортів, які я маю в своєму саду. Цей барбарис фонтаноподібної форми крони. Він також зростає років шість-сім у моєму саду. Наріс досить швидко, і в цьому році, як і інші барбариси, він також зазнав невеличкої стрижки. І ще там у мене вкорінилася якась гілочка додаткова, я хочу відкопати і посадити в іншому куточку, тому що барбарис, він дійсно гарний. Зараз трохи відійду, щоб можливо було побачити всю його красу. Ще промені сонечка на нього падають, навіть не знаю, з якої сторони вам показати. Знаєте, думала показувати вам чи не показувати цей сорт барбарису, але вирішила, що все ж таки плюсів у нього набагато більше, тож його я вам покажу. Це колоновидний сорт барбарису Хелмонт Вілар. Він з тих барбарисів, що більш-менш тримають колоновидну форму. У минулому році я його застригла такий, ну дійсно колоною, і він довго тримав свою форму, але наросло дуже багато гілок, і їх треба зайві видалити. І бачите, хоч він і трошки розвалився, але його гілки не поникають, і він не подібний до фонтаноподібних барбарисів, як інші колоновидні, які порозвалювалися вже на даний час. Це один з таких сортів, що більш-менш форму тримає. Цей сорт також у мене дуже-дуже давно зростає. Ну, також років шість-сім. Одного року я купила дуже багатенько сортів в свій сад. В цьому році, я думаю, вже час трохи над ним попрацювати, бо мені ж потрібна структура і взимку, а не ось таке розхлябане чудовисько. І просто покажу, якими можуть бути колоновидні барбариси. Ось, наприклад, ось цей Флоренс. Ось це Це, це те створіння, яке завжди розвалюється, не тримає форму, як його не стрижи, він все одно в різні боки розвалюється. Тому я і вирішила в цьому відео вам показувати найгарніші сорти. Йдучи по саду, вже думала, що відзняла ну, свої найулюбленіші сорти, але е, чим е, далі заглиблююсь в свій садочок, тим ширший асортимент тих барбарисів, які я сьогодні хочу показати. Не можу не оминути Golden Ring. Цей барбарис, він також фонтаноподібної форми крони, він з бордовими листочками, вони достатньо крупненькі і з такою облямівкою. Наростає досить швидко, я вже пагони десь сантиметрів по сорок повідрізала, а навесні він також пристригався. Тобто цей барбарис буде не маленьким, зважайте на це. І тут хоч і є місце для нього, але я думала, що він буде значно менший. Так, росте височеньким, метра півтора він займе. Так, це не буде барбарис двох з половиною-трьох метрів, але все ж таки це барбарис для достатньо широкої площі. Як у висоту, так і в ширину він може займати десь метр двадцять, півтора, просто-запросто. Але дуже-дуже цікавий своїм забарвленням. В цього барбариса облямівка така світленька, жовтенька, але є в мене барбарис, схожий за формою крони, але в нього зовсім інша облямівка. Давайте підійдемо і до нього. Я милуюсь своїм садом, коли сідає сонечко. Всі кольори настільки висвітлені, настільки гарні, соковитий такий сад, незважаючи на спеку, на те, що сад майже не поливався. За два тижні ми тут були один раз і ось сьогодні приїхали. Так, рослинки деякі повісили свої листочки, але все одно загальна картинка, вона достатньо приваблива. І додає привабливості, звичайно, цей барбарис. Це сорт Короніта фонтаноподібної форми. Листочки також темні, але з зеленою облямівкою. Достатньо крупненькі.
Гарненькі такі. І, незважаючи на спеку, дуже гарно виглядає. Але дивіться, якщо ви навесні пересадили барбариси, або просто висадили їх з горщика, або зазнали пересадки з місця на місце в вашому саду, то так, барбариси можуть е, сохнути і навіть скидувати всі листочки. Якщо ви будете продовжувати поливати, то ці барбариси відновляться і порадують вас ще не один рік. Цей барбарис росте швиденько, тут також йому багато місця. Зараз вже надвечір, кольори тьмяніші, але бачите, якщо зблизька роздивлятися, наскільки він гарнезний такий. І так, я його свого часу також посадила там, ну, не на самому передньому подвір'ї, а там біля будинку недалеко. Але бачите, він такий величенький, то довелося його відсадити в більш дальні куточки саду. І тут йому місця багатенько вистачає, бо я хочу, щоб деякі барбариси, вони були е, тієї форми крони, яка задана їм природою. Показала в цьому відео вам багатенько своїх барбарисів. Зараз хочу вже на цьому зупинитися, бо барбариси в моєму саду зростають не тільки Тунберга, а це були саме барбариси Тунберга. Є в мене ще суперба пару сортів, вони також привабливі. Це дуже великі за зростом барбариси. Ну, напевно, колись я їх вам також покажу. Зараз вони ще не такої форми крони, як мені б хотілося, щоб вони були в кадрі. Тому на цьому я хочу зупинити своє відео, з вами попрощатися. Чекаю вас в коментарях. Я завжди їх читаю, завжди відповідаю. Тож, до нових зустрічей і до побачення!